Генпрокурор існує, не існує Генерального прокурора України. Неналежна, неуповноважена особа, якої на сьогоднішній день в Україні не існує, то повідомлена підозра ніяк не може вважатися законною. Жодних доказів стороною обвинувачення існування ризиків надано не було. І тому у сторони захисту є повне право поставити і у цій графі мінус.
Після цього процесу, знаєте, у мене таке відчуття відбулось, особливо з цією таблицею, що ми не в судовому засіданні, а десь на шоу «Україна має талант». І я отримав три ні від Ігоря Кондратюка, Потапа і ще від когось. Все, весь виступ сторони захисту будувався як у відомому радянському фільмі. Деточкин, конечно, виноват, но он не виноват. Так і мені б здавалось би, треба було б зняти піджак, закатати рукава, зібрати всю ліберальну пресу з собою, всіх учасників громадськості, піти в підпорядкування пану Розенблату, добути дві тонни бурштина і побудувати йому пам'ятник. І що ми чули три години? Луценко не генеральний прокурор, постанова Верховної Ради, яка в прямому ефірі демонструвалась всьому населенню України, не є постановою. І все. Ну і на завершення хотілося б сказати словами Ліни Костенко. Як погано, що у нас в державі обмежені люди володіють необмеженими ресурсами. Дякую.
Застосувати до підозрюваного Розенблата Борислава Соломоновича двадцять п'ятого нуль п'ятого шістдесят дев'ятого року народження, раніше несудимого, запобіжний захід у вигляді застави в розмірі сім мільйонів гривень.
Кому призначали двісті тисяч доларів? Вони нікому не призначали. Вони, це була просто чиста провокація. І це був доказ. Черговий доказ. шістнадцятого червня, п'ятницю, вони вже прийшли до слідчого суду, вже показали, хто візьме гроші, які гроші і яким чином будуть передаватися. А? Провокатори, а не прокурори.
А сім мільйонів у вас є для того, щоб
Слухайте, перестаньте. сім мільйонів, двадцять мільйонів.